Товариш генерал, рота Суми особливого призначення поліції для відправку в зону проведення АТО вишикано. Командир роти полков- підполковник Нешний.
Здоров'я бажаю, товариші. Вільно.
Вільно!
Ну що, мої колеги, бажаю вам всього-всього хорошого. В першу чергу, щоб всі були здорові, живі, щоб не було в нас потерь. Командирам бажаю мудрості, зберегти особовий склад. Бажаю, щоб ви нормально там достойно несли службу. Ну і саме головне, не забували, що ви треба тут живі. Дуже серйозна місія на вас. Ви не перший раз її виконуєте. Ви саме є професійне звено і підготовлене, яке, яке є на Сумщині. Що я вам хочу побажати від щирого серця. Саме головне, щоб ви були здорові. Здорові, живі, і ми вас чекаємо. Начальник, прощаю.
Знаєте, мабуть, найстрашніше те, що це вже дійсно стало роботою, що колись два роки тому ми їхали, це сприймалося як подвиг, то це зараз робота, звичайна чоловіча робота, яку ми мусимо виконувати, забезпечувати порядок на територіях Донецької області, на територіях Луганської області. От, це вже стало звичним. Звичним стало те, що наші діти, наші дружини ждуть нас тут, ждуть уже місяцями, роками, а ми їздимо виконувати свою роботу.
Сьогодні ми проважаємо нашого чоловіка, мого чоловіка, нашого папу, е, якого ми е, вже не перший раз туди відправляємо. Е, І ми е, гордимося тим, що він, е, що він захищає нашу державу, нашу країну. І чекаємо, чекають, е, по-перше, дітки, у, у нас їх двоє, е, і е, чекають всі знайомі, всі близькі. І нехай, е, нехай йому, йому і всім, хто сьогодні відправляється, е, лише буде там, е, Бог оберігає всіх, лише буде, е, ну, миру там, дай Бог миру, звісно, але тиші їм там і скорішого повернення до нас, на Сумщину, до нас, до своїх сімей всім.